Замість традиційної фарби – двокомпонентний холодний пластик. На івано-франківські дороги розпочали наносити сучасну розмітку. Таке маркування, пояснюють комунальники, широко використовується у всьому світі, адже має низку переваг над фарбою. Найважливіша – це довговічність. Гарантійний термін на пластик – 3 роки, а на шляхах з малою інтенсивністю руху – узагалі 5. Тоді як традиційна розмітка заледве витримувала 6 місяців.
Але, як показує практика, 6 місяців воно так само не доживає, особливо на дорогах з інтенсивним рухом і особливо на пішохідних переходах. Тобто, якщо осьова розмітка вона ще стоїть, то переходи вони дуже швидко затираються. Навіть і властивості самої пластикової розмітки є набагато кращими, якщо їхати, скажімо, дощ чи паде і відповідно темно на вулиці, тобто вона краще відбиває світло, вона є рельєфна, вона є такої, має трішки шар такий товстіший, ну і відповідно все це забезпечує кращу оглядовість краща, і водіям зручніше, і пішоходам буде безпечніше пересуватися.
Працюють на вулицях міста наразі дві бригади із Рівного. Щоправда, наносити розмітку на пішохідні переходи їм поки доводилося виключно вдень, бо того вимагає технологія. Тож комунальники просять мешканців вибачити їх за тимчасові незручності.
3 годинки терпіння, і потім будемо мати 3 роки як мінімум спокою. Перед нанесенням розмітки майстри прогрівають асфальт, очищають його від забруднення і можливої вологості, щоб щеплення було максимальне. Є можливість наносити фарбу двома методами. Перший пробували зараз на вулиці Галицькій, на зебрах, там де широкі смуги, агломератне покриття. Це коли воно зверху нерівномірно розподілено, краще щеплення з колесами і має свої переваги. Так само зараз пробують інший метод, коли покриття зверху рівне, воно подібне до наждачного паперу.
Як тільки дозволить температура та вологість, обіцяють комунальники, розмітку почнуть наносити і вночі. Пластикові пішохідні переходи повинні з'явитися на усіх нещодавно відремонтованих дорогах. А от на тих вулицях, де асфальтне покриття не найкращої якості, маркування доведеться робити традиційно – фарбою. Наталія Лосовик, Віталій Савчук, телеканал 402.